Привіт! Почалась двіжуха. Або я слухаю себе, або я говорю з собою. От я кілька днів тому зняв відео, що я вирішив пробігти марафон, поставити собі ціль. Я зараз не готовий до того, але я заручився допомогою там тих, хто вже його бігав. От вони мене почали тренувати. І як тільки я от виклав це от відео, що я отак оприлюднив таку ціль, от відразу понеслася. Ну, мені почали там люди писати деякі, що та ти що, схаменися, там, боронь Боже, не на часі. От, і отут мені почало в голову <laughs> там не на часі, і слухай, ну ти не готовий, ти не зможеш. Ну я розумію, що зараз я не готовий, зараз я не зможу. Типу, бо 42 км – це 42 км. Ну як не крути, це не 10, а це 42. І отут головна проблема. Як хтось говорив з мудрих людей, ми або слухаємо себе, або говоримо з собою. І всі проблеми в нашому житті через те, що ми слухаємо себе замість того, щоб говорити з собою. Тому що мозок, він такий, він буде вертати в зону комфорту і слухай, та перестаньте. І зразу я став такий дуже сильно зайнятий, треба було стільки всяких там речей зробити і так далі. І от якщо почати слухати себе, і це реально можна кинути. І я дуже багато разів кидав, чесно, дуже багато разів кидав. Але питання тут, чи я от почну слухати себе і поступово кину, переключуся на щось таке там, таке там, просто плисти по теченню, по течії, або я просто переговорю себе, переконаю свої страхи, ну, тому що страхи об'єктивні, я зараз не готовий, але я і не буду бігти його там ні через місяць, ні навіть через 3 місяці. Я буду бігти його тоді, коли я буду готовий фізично і психологічно. Нехай це буде через рік часу, там, неважливо. Я розумію, що я не готовий, я готуюсь, і я говорю з собою. Я переконую себе, що я зможу. Мені треба підготуватись, натренуватись, і я зроблю це. Не сьогодні, але я це зроблю. І я говорю з собою, а не слухаю себе. Я говорю, я запаковую думки правильні в свій розум, в свою підсвідомість. Оце дуже важлива штука. Це таке от в бігу, але це не тільки в бігу. Це от подивитись на всі сфери життя. Чи бізнес. Скільки раз я починав якийсь бізнес і кидав. Скільки раз я там все, от починаю вчити якусь там іноземну мову і кидав. Скільки разів отакого було, що я от щось там о, і потім кидав. Чому? Тому що почав слухати себе, а не говорити з собою. Ой. От тут треба дисципліна. От тут треба дисципліна. Говорити з собою, а не слухати себе. До зустрічі в наступному відео.